Після 3 тижнів стабільного забезпечення населення електроенергією сьогодні в Україні повернулися графіки відключень. Укренерго планує застосовувати їх з 16 до 24. Очевидна причина – це спека в Україні. Власне, через неї зростає споживання електроенергії. Попереду ще більш несприятлива для нас всіх зима. Комісар ЄС з енергетики Кадрі Сімсон закликає міжнародну спільноту активізувати допомогу Україні, зусилля для підтримки перед настанням зимового сезону і зазначає, що на українців чекає, ймовірно, найважчий зимовий період на всьому континенті з часів Другої світової війни. Як Україні вдається готуватися до зимового періоду і скільки триватимуть ці літні відключення, далі з'ясую разом з Володимиром Омельченком, директором енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Скільки триватимуть відключення, оті, які починають застосовуватися сьогодні? Чи правда все залежить лише від стовпчика термометра?
Ну, дійсно, стовпчик термометра дуже сильно впливає, оскільки ми не маємо резервів потужності, а за відсутності резервів потужності будь-яке підвищення температури створює дефіцит потужності, і тому доводиться для збереження цілісності енергетичної системи доводиться Укренерго застосовувати такі непопулярні команди на графіки погодинних відключень. Скільки це продовжиться? Ну, я думаю, що ми вже знаходимося наприкінці цього літнього спекового періоду. І, мабуть, ну, тиждень, максимум 10 днів, я думаю, ще, можливо, будуть непрості і будуть графіки планових відключень застосовуватися, але ж вони будуть не такі масштабні, як це було в липні. Це, мабуть, одна-дві черги. В вихідні, можливо, взагалі не будуть ніяких відключень. І надіюся, що вже наступного тижня з вівторка, коли стовпчик термометра піде вниз, припиниться застосування графіків відключень погодинних, і ми перейдемо в стабільний режим роботи.
А чому світло вимикають увечері, якщо спека, найбільша спека припадає на день?
Ну, ввечері чому вмикають? Ну, тому що успіває нагріватися у нас приміщення.
Угу.
І по-перше, і ввечері у нас традиційний пік споживання. Да? Люди приходять додому, там вмикають там кондиціонери, енергоємні прилади. Те ж саме стосується бізнесу. Але знов-таки в день не так воно відображається, оскільки в день працює сонячна енергетика. Вона у нас на сьогодні знаходиться на другому місці після атомної генерації. Тобто близько 18% у нас зараз в енергетичному балансі покриває саме сонячна енергетика. І тому в день у нас графіки такі не застосовуються, ну чи менше можуть застосовуватися, ніж ввечері, коли спадає саме виробництво генерації сонячних електростанцій, і тому зменшується потужність енергетичної системи, збільшується дефіцит.
А за умов сприятливої погоди у серпні, ну ви сказали, що, можливо, ще тиждень до вівторка, у серпні, у вересні, коли наступні серйозні відключення мають відбуватися? Коли стовпчик термометра впаде нижче нуля, чи за яких умов? Які це місяці і яка має бути погода?
Ну, це значить, безумовно, буде розпочнуться графіки погодинних відключень вже з початком опалювального сезону. Чому? Тому що, як правило, у нас взимку споживання на 30% більше, ніж влітку. І за умови дефіциту потужності ми не зможемо і відновити необхідну потужність для покриття піків споживання в осінньо-зимовий період. Тому очікується відновлення, ну, вересень, жовтень прогнозується стабільний, а ось листопад чи з початку листопада, чи з середини листопада можна очікувати знов-таки відновлення графіків погодинних відключень. Ну, через зростання саме споживання люди почнуть, по-перше, використовувати опалювальні прилади, запрацюють теплокомуненерго, запрацюють, ну, крім того, зменшиться світовий день, значно зменшиться, і сонячна генерація, вона вже не буде генерувати стільки енергії, електричної енергії, скільки влітку. Десь в 7 разів взимку вона генерує менше електричної енергії. Це теж такий вагомий фактор. І все це разом в комплексі призведе до того, що все ж таки Укренерго вимушене буде через дефіцит потужностей давати команду на застосування графіків погодинних відключень.
Так чи інакше, і держава, і енергетики, і приватний сектор постійно звітують про відновлення, ну, нехай не всіх обсягів, так чи інакше звітують про те, що відбувається робота, так, з відновлення енергоінфраструктури. Зараз йдеться про альтернативні джерела, про альтернативну генерацію, про газотурбінну, газопоршневу, мобільні станції, зелена енергетика. Чи готується, на ваш погляд, з достатніми темпами держава? Власне, з чим ми в цю зиму будемо входити? Я маю на увазі саме альтернативні джерела.
Ну, я б так сказав, не сама держава готується, скільки компанії енергетичні. Тому що держава в основному вона займається документальним забезпеченням, да? То на сьогодні процес триває, підготовка до осіннього зимового періоду. Насамперед треба сказати, у нас залишилося ще відремонтувати два атомних блоки до ЗП, для того, щоб повністю енергоатом був готовий всім складом працювати в осінній зимовий період. Це по-перше. По-друге, іде відновлювальні роботи на теплових електростанціях, як державній Центренерго, так і на приватній компанії ДТЕК. Тобто також відновлюється обладнання на гідроелектростанції, і тільки за рахунок відновлення прогнозується, що додатково може вступити в енергосистему потужність десь в обсягом до 3 ГВт до осіннього зимового періоду. Це тільки за рахунок ремонтних робіт. І також прогнозується, що буде збудована певна кількість газової розподільної генерації, газопоршневої, газотурбінної. Ну, знов-таки, скільки зараз точно сказати важко, ну, точно не 1 гігават, мабуть, але, ну, мабуть, скоріше за все, це десь 300, можливо, 400 мегаватт. Ну, цим питанням зараз займаються і Укрнафта зайнялася, ви знаєте, і Укрзалізниця зайнялася, значить, і інші приватні підприємства. Допомагає USAID, інші міжнародні партнери там у децентралізованому застосуванні проєктів децентралізованої генерації. Тому тут процес йде, але знов-таки розраховувати, що до початку опалювального сезону якісь будуть великі прориви, я б тут не став. Також ще одна є опція дуже важлива, яку потрібно максимально використати, це збільшення імпорту електричної енергії. Зараз у нас 1,7 ГВт є можливість імпортувати, така квота виділена ЕНТСО-І, це мережею операторів системи передач Європи. Ми можемо збільшити до 2,2, тобто на 500 МВт, це теж немало. Зараз ведуться в цьому питанні перемовини, думаю, що вони завершаться успішно. І, ну, безумовно, ще завжди потребує питання розгляду і рішення це енергозбереження, енергоефективності, тому що у нас, на жаль, з цим велика проблема.
Я коли вас вітав, згадував комісара ЄС з енергетики Кадрі Сімсон, хочу процитувати. Сьогодні необхідні безпрецедентні зусилля солідарності та щедрості на тлі української енергетичної кризи. Україна не повинна залишатися одна, готуючись до найважчої зими. Тут питання в чому виникає? Чи дійсно партнерам на Заході треба нагадувати про потребу України в допомозі? Здавалося, ну, ця історія, вона більше там про ППО, про винищувачі, і там дійсно є якісь червоні лінії, як Заходу здається. А тут в чому, власне, питання? Що дійсно на Заході, можливо, немає стільки просто ресурсів, аби допомогти Україні?
Ну, це не таке просте питання, оскільки для того, щоб зробити якесь нове обладнання, потрібен час, потрібно фінансове забезпечення. Також ви знаєте, що ж компанії, які займаються виробництвом обладнання енергетичного, вони завантажені, у них є певна черга, да, тобто, тому є тут і технічні моменти. Але можна вирішити питання іншим шляхом. Не тільки нове нам потрібно обладнання, ми можемо взяти якесь відпрацьоване обладнання. Знаєте, що зараз в Європейському Союзі виходять з експлуатації теплові електростанції в зв'язку з декарбонізацією і зеленим переходом. Тобто це обладнання ми теж можемо, в принципі, використовувати. Ну, була пропозиція польської сторони, що вони можуть додатково генерувати для України на своїх теплових електростанціях і постачати електричну енергію в Україну, але для цього потрібно, щоб Європейський Союз зняв, ну, частину стандартів, що стосується шкідливих парникових викидів в атмосферу. Це теж якби неправильна, мені здається, опція. Тому, в принципі, робота йде тут з нашими партнерами, вона йде потужна. Але знов-таки, чому? Але треба постійно дійсно нагадувати, тому що, ну, там вони зайняті своїми питаннями, у них куча своїх проблем в Європі, ви знаєте, там і вибори, і мігранти, там і соціальна напруга різна, там і так далі. Тому це правильно, що ми нагадуємо. Ну і крім того, чому вони нам так допомагають, це не тільки за такої, знаєте, душевної щедроти, але також вони розуміють, що якщо розвалиться українська енергетика, якщо вони не допоможуть, то буде нова хвиля дуже потужна з України біженців, мільйони біженців, а це додатково тоді буде у них навантаження на їхню інфраструктуру, на їхні бюджети. Вони цього не хочуть, і тому їм краще допомогти енергетичним обладнанням, фінансовою допомогою для того, щоб якось стримати цю хвилю біженців.
Пане Володимире, дякую. Останнє питання про оперативну ситуацію на фронті, яка стосується енергетики. При цьому російські воєнкори днями почали писати, що ніби ЗСУ збирають великі резерви, готуються до наступу на запорізькому напрямку і, зокрема, називають ймовірним напрямком ударів Запорізьку атомну електростанцію. Не хочеться покладатися тут на всю цю істерію росіян. Однак Зеленський вчора вранці написав у своїх соцмережах, що Росія використовує ЗАЕС як майданчик для ударів по Нікополю і зберігання техніки, і що російська присутність на ЗАЕС має припинитися. То виникає питання суто гіпотетично, чи можна уявити операцію Збройних сил України з повернення станції так, щоб ця операція не становила ядерної загрози?
Ну, мені важко це уявити, чесно кажучи, треба розрахувати всі плюси і мінуси. На мій погляд, якщо українські танки підуть штурмувати Запорізьку атомну станцію, це буде такий подарунок Росії, да? Тобто чи Запорізьку, чи Курську атомну станцію, не має значення. Да? Тобто це така буде цікава картинка, яку вони будуть розповсюджувати. Ну і, по-перше, ну, я собі не можу уявити, це все ж таки об'єкт особливої небезпеки.
І думаю, що є інші способи, крім військових, звільнити цю станцію. Я один із цих способів пропоную постійно. В чому він полягає? Зараз в Україні є дуже потужний механізм впливу на Росію, оскільки закінчується газовий контракт, ви знаєте, між Нафтогазом і Газпромом 31 грудня цього року.
Так.
А Газпром вкрай потребує продовження транзиту, оскільки він і так знаходиться практично є банкрутом і отримує величезну допомогу з державного бюджету Росії. І втрата ще ринку таких країн, як Австрія, Словаччина, там, Чехія і частково Італія, це для Газпрому це буде такий, знаєте, значить, остаточний контрольний вистріл у скроню. Тому оцей важель впливу ми маємо використати. І з іншого боку, і ці країни, які назвав, теж вони дуже зацікавлені в транзиту. Також і Молдова, сьогодні розмовляв на цю тему з молдовським телебаченням. І Україна має це використати. Яким чином? Ну, можемо дійсно поставити питання про продовження цього транзиту тільки за одної умови – повернення Запорізької атомної станції в повному комплексі. Тобто не тільки самого майданчика ЗАЕС, але й міста Енергодар і всіх прилеглих територій, які забезпечують роботу цієї станції. Тільки за цієї умови, я думаю, може бути якась розмова про продовження газового контракту. І я думаю, що цей механізм дуже потужний, оскільки це больове місце і для Кремля, і для Газпрому, і для партнерів Росії, в першу чергу Словаччини, там, Угорщини і Австрії. Да? Тому, я думаю, потрібно намагатися цей механізм використати за максимумом, щоб повернути Запорізьку станцію, а не розраховувати на якийсь там міфічний азербайджанський газ, якого в природі не існує.
Пане Володимире, дякую. Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо слідкувати і за енергетичною темою на сайті РБК-Україна, а також у соціальних мережах РБК-Україна. Всюди підпишіться і тисніть вподобайку та підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube.